Всім привіт, підписники! Вчора знімала відео вам обрізку яблунь і помилково сказала, що вчора було 19 січня, а 19 січня сьогодні, тому вітаюся з вами в неділю 19 січня. Вчора вам знімала те, як я обрізаю яблуні, як ми робимо обрізку яблунь. Багато підписників в коментарях запитували, чи ми ще не обрізаємо персики. То я даю відповідь зараз у відео і вже в коментарі написала, що ще не робимо ми обрізку, будемо робити ближче до весни. Тому слідкуйте і будете все бачити, будете в курсі всіх подій, що ми робимо. А сьогодні буду знімати таку невеличку розпаковку. Ходила на пошту, тому що замовляла для нашого саду тут препарати. Коробочку вже розпакувала на пошті, тому що треба було подивитися, чи прийшло те, що потрібно. Ось такі для саду нашого замовили сігнум і стробі. Потім про хімію цю в мене буде окреме відео пізніше. Тому ось така одна посилочка була і отримала ще одну посилку. Це посилка від підписників для мене. Посилка подарунок, скажімо так. Відправила мені людина. Я про ню, скажу так, не знала, не очікувала отримати цю посилку. Будучи на роботі, мені прийшло сповіщення від Нової пошти, що до мене прямує посилка. Була здивована, адже я ніби нічого не замовляла, а тут до мене щось прямує. Тому сьогодні вже її забрала. Перед цим мала розмову вже з людиною, яка мені це відправила, це підписник. Не буду називати, конкретизувати, хто це. Людина слідкує за мною, дивиться всі мої відео і вирішила зробити, мабуть, мені подарунок, так як посилка так і була підписана «подарунки». Тому я її не розпаковувала, зараз разом з вами зробимо розпаковку і подивимося, що тут у нас є. Розпаковуємо. Ага, тут, мабуть, більше посилка для моєї донечки. Дивимось разом з вами, що тут. Ось так виглядає це все. Що в нас тут є? Шоколад, щоб було в садівниці солодше життя.
Кіндери. Це вже для моєї донечки. Мабуть, це шоколад буде для мене або для помічників, для моїх операторів, які знімають мені відео. Це для моєї доні кіндери. Так, дивимось далі. Це у нас щось. Ну, це для Евеліни моєї також. Якась магнітна доска, мабуть, чи що. Зробимо розпаковку. Її ж, правда, треба було Евеліну ще до нас брати, але. Так, у нас тут є ручка. Ось так виглядає. Така досточка. Тут у нас є такий олівець, якийсь чарівний, чи це ручка. Евеліна зараз гостює в прабабусі, тому роблю розпаковку без неї. Я ж не знала, що тут подарунки для неї будуть. Тому мама поки спробує. Так, воно тут малює щось, не знаю. Тут. Ага, тут воно ще щось вмикається. Чи не вмикається? Ага, зрозуміло. Коли ми тут щось написали, якісь наші карлючки, тут є кнопочка, яка все стирає. Отак от. Ага. Потім Евеліна, думаю, буде щасливою дитиною, що їй вже теж підписники висилають подарунки з маминого каналу. Далі дивимось. У нас тут пес-патрон. <laughs> Іграшка також для моєї доні.
Хто тримає
Ось така м'яка іграшка песик патрон. Для моєї Евелінки також. Дуже приємно, що скільки подарунків, і вони всі для моєї донечки, що про ню також підписники знають і пам'ятають. Шоколадне яйце. Кіндерно його розпаковувати вже не будемо. Хай воно дочекається Евеліну. А далі подарунки для мами. Так як мама завзятий блогер, ютубер, підписник вирішив подарувати кепку з логотипом YouTube. Я мала розмову з цією людиною. В мене цікавились, який колір я люблю. Сказала червоний. Так, потім відрегулюємо. Тому кепка у мене YouTube, як ви бачите, буде червона. Потім собі відрегулюю. І ось так буду вам потім знімати відео навесні. <laughs> В такій гарній кепочці. Дуже-дуже дякую. Дуже приємно. Поки одягнемо на патрона. І <laughs> основний подарунок. Підписники. <laughs> Черевички.
Черевички для блогера Вікторії. Утеплені черевички. Із валяночком. Ну, що я скажу? Підписник дуже уважний, чересчур, тому що скинув мені скріншот відео мого, де я садила кісточки персиків, тоді вам теж знімала, і я там була взута в шкіряних берцах. Вони були всі в болоті, всі запачкані. І, мабуть, ви в коментарях також не один раз мені писали за взуття, що то вийшла не в тих капцях, то ноги не замастило, а там же, якщо замастило, то значить треба <laughs> нове взуття. Тому буду мати собі робочі чобітки, ще й утеплені. Дуже дякую підписнику, дуже-дуже приємно. І за подарунки для себе, і особливо для доні. Тепер на всіх моїх відео будете бачити мене в нових черевиках, в нових чобітках, в кепці. Тому будете слідкувати, спостерігати і будете бачити мене в обновках. Вже я не буду ходити в тих берцях, мастити, буду мати такі чобітки. А хто ще не бачив моє відео, де я садила кісточки, в чому я була взута і як я там гарно виглядала, можете для зрівняння обов'язково подивитися, поставити лайк. Не забудьте обов'язково поставити лайк на ось це відео. Це будуть лайки для мого підписника. Пишіть коментарі, також не забувайте. І ще раз хочу сказати дуже-дуже велике дякую. Дуже приємно. Звісно, це було трішки незручно отримувати взагалі подарунки, а тут ще й в такій кількості і для мене, і для донечки, тому дякую, звісно. Мені приємно, хоч і незручно. Ось так. Ось така розпаковочка у нас вийшла. В чоботях мене вже будете бачити тепер. Буду знімати далі <laughs> відео. І дякую, слідкуйте за мною далі. Далі буде цікаво, цікавіше. До зустрічі у нових відео.